Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, 10 глава, з 1 по 22 вірш. Притчі Соломона. Мудрий син радує батька, а нерозумний син засмучує і свою матір. Нечесно здобуті скарби не приносять користі, а справедливість рятує від смерті. Господь не допустить, щоб праведник терпів голод, а пожадливість злих він робить даремною. Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують. Син, котрий збирає літом, розумний, а син, який у жнива спить, безсоромний. На голові праведного благословення, а на устах нечестивих насильство. Пам'ять щодо праведного благословенна, а ім'я нечестивого забудеться. Мудрий серцем дотримується заповідей, а пустослов відкидає. Хто ходить у невинності, той іде безпечно, а хто починає кривуляти, швидко буде виявлений. Хто злісно примружує очі, той завдає страждань. Проте пустослов загине. Уста праведного – джерело життя, а уста нечестивого приховують насильство. Ненависть спричиняє сварку, а любов покриває всі гріхи. На устах розумного мудрість, а на спині нетямущого палиця. Мудрі зберігають знання, а уста нерозумних близькі до загибелі. Майно багатого є його фортецею, а бідність убогих призводить до злиднів. Праця праведного – підтримка життя, а здобутки нечестивого ведуть до гріха. Хто дотримується настанов, той на стежці життя, а хто повчання відкидає, той блукає. Хто приховує ненависть, у того оманливі уста, і хто поширює плітки, той нерозумний. При багатослівності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той розумний. Слово праведного, що чисте срібло, а розум нечестивих низької вартості. Уста праведного підтримують багатьох, нерозумні ж гинуть через брак розсудливості. Господнє благословення збагачує і смутку із собою не приносить. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.